Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми говоримо про написання слів із пів. Прошу поставити відео на паузу і записати число і тему сьогоднішнього уроку. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Вдома вам потрібно було пройти тестування, хто ще цього не виконав, будь ласка, пришвидшуйтесь. Всі фото результату, результатів ваших кріпимо на нові знання. Даємо відповіді на питання. Що називають абревіатурою? Подумайте. Абревіатури – це в нас такі, скажімо, утворення, які належать до складно скорочених слів. Їх ми утворюємо з ініціальних, тобто перших початкових букв кожного слова. Записуємо великими літерами і без крапок після них. Наприклад, національний мультитест ми напишемо великими буквами Ен Ем Те. Сполучені Штати Америки С Ш А. Які слова називають складно скороченими? Складно скорочені слова – це різновид складних слів. Коли ми беремо і скорочуємо основою одного або обох слів. Наприклад, організаційний відділ, оргвідділ, медична сестра, медсестра, фізична культура, фізкультура. Тобто ми утворюємо такі слова частковим скороченням слів або основ. Такі слова ми пишемо разом із маленької літери. Наприклад, юний натураліст, юннат, професійна спілка, профспілка. У якому випадку складні слова пишуть із дефісом? Наведіть приклади таких слів. А ми з вами пригадаємо те, що вчили минулого уроку, те, що через дефіс ми пишемо складні слова з незалежними частинами. Від одного до іншого слова ми не можемо поставити питання, але можемо додати сполучник «і». І історик, і історичний, і філологічний, історико-філологічний, м'ясо-молочний, і м'ясо, і молоко. Тобто, в принципі, тут у нас слова незалежні, ставимо дефіс. Складні слова, що поєднуються антонімом, що, коротше кажучи, складні слова, які утворилися від поєднання двох слів антонімів, синонімів, або, можливо, це повторювані слова, або, можливо, це слова, які мають спільний корінь, типу тихий, тихесенький, білий, білий, більш-менш, батько, мати. Отже, ці слова ми напишемо з вами через дефіс. Але запам'ятайте, Якщо ми беремо одне й те ж саме слово, але вживаємо його в різних відмінках, відмінкових формах, таке слово ми пишемо окремо. Кінець кінцем, кінець називний, кінцем орудний. Одним одна, пишемо окремо. Через дефіс також ми пишемо складні іменники, що поєднуються, які утворились поєднанням близьких за значенням слів. Вони означають одне поняття. Ось, наприклад, хліб-сіль ми напишемо через дефіс, вони означають їжу. Батько-мати – це батьки, тому пишемо через дефіс. А як напишете складні імена казкових персонажів? Типу лисичка-сестричка, вовчик-братик? Через дефіс, абсолютно правильно. І ще одне правило, яке ви мали вивчити вже на сьогодні, це складні слова з першою іншомовною частинкою, що визначає певну характеристику предмета, названого другою частиною. Обидві частини можна вживати як самостійні слова. Наприклад, дизель – це у нас є мотор. Дизель-мотор напишемо через дефіс. Допінг – це в якомусь сенсі у нас контроль чогось. Допінг-контроль, піар-кампанія, фітнес-клуб. Пишемо через дефіс. А також запам'ятайте, що ми пишемо через дефіс назви рослин. Євшан зілля, мати й мачуха напишемо через два дефіси. Зараз я вам намалюю. Мати й мачуха, брат і сестра – це назви рослин, ми їх пишемо через два дефіси. З дефісом ми напишемо сон, траву і євшан зілля. Але запам'ятайте назви рослин, які ми утворили від наказового способу дієслова. Горицвіт, наприклад, перекоти поле, пишемо разом. Отже, я вас вітаю, ми пригадали правопис складно, складних і складно скорочених слів. А сьогодні на уроці ми з вами навчимося писати слова з пів. Ви побачите різницю між такими словами, як півострів і половина острова. Також будемо практикувати ваші вміння і навички розв'язувати тестові завдання і виховувати любов до української мови та культури. Попрацюємо з підручником. Спостереження. Розгляньте зображення, на якій ілюстрації позначено половину природного об'єкта, а на якій повністю цілий об'єкт. Ось зеленим ми бачимо півострів.
Як ви напишете це слово? Півострів. Разом. Правильно. А на другій картинці ми бачимо острів, але він поділений порівну. Тобто це у нас половина острова. Отже, тут ми напишемо півострів, півострів окремо в значенні половина острова, пів острова. Зверніть увагу на відмінок. Півострів називний, півострова, кого чого, родовий відмінок. Пишемо окремо. Розгляньмо правила. Числівник пів із значенням половина з наступним іменником у формі родового відмінка пишемо окремо. Пів острова немає кого чого, пів Києва кого чого. Якщо пів із наступним іменником у формі називного відмінка становить єдине поняття, тобто єдине ціле, і не виражає значення половини, то їх ми пишемо разом. Півострів в значенні цілий острів, півколо, ціле коло, одне ціле. Переходимо до практичного заняття, завдання. Перепишіть слова, знявши риску. Орфограмку підкресліть олівцем. Це відео, поки виконаєте завдання, поставте на паузу. Перевірмо. Пів озера. В значенні половина озера. Тут у нас, знову ж таки, родовий відмінок іменника пишемо окремо. Пів вікна – родовий відмінок окремо. Половина вікна. Пів Америки – половина Америки. Родовий відмінок окремо. Півовал – одне єдине ціло. Тут ми не можемо сказати половина, тому пишемо разом. Пів яблука – половина яблука, пів України – половина України, півоберт – одне ціле, пишемо разом. Півгодини у нас родовий відмінок – половина години. Пів Європи – частина, половина Європи. Півміста – половина міста, півмісяць – одне ціле, одне поняття, піввідра – половина відра. І зверніть увагу на відмінкову форму цих слів. Переходимо до другого практичного завдання. Запишіть, будь ласка, речення. Перепишіть слова, знявши риску. Щороку наша родина їздить відпочивати на південь. Півдня я проводжу в школі, а решту часу удома. На турецькому прапорі зображено півмісяць із зіркою. Різдвяно-новорічні свята тривають приблизно півмісяця. Герої шоу обійшли півострова в пошуках води. До півострова залишилося їхати двісті сімдесят кілометрів.
Перевірмо, другий раз не буду вам читати речення, але слова озвучимо. Південь в значенні частина, так, світу, але як одне ціло. В називному відмінку вживаємо, пишемо разом. Півдня – це половина дня. В значенні половина іменник у нас у родовому відмінку пишемо окремо. Півмісяць – одне ціло, називний відмінок разом. Півмісяця в значенні половина, частина від цілого, родовий відмінок, пишемо окремо. Пів острова. Ми обійшли, точніше, герої шоу обійшли половину острова. Можемо сказати половину? Ще й іменник вжитий в родовому відмінку. Тому пишемо окремо. До півострова залишилося їхати двісті сімдесят кілометрів. Півострів в значенні одна, одна частина така ціла материка, від материка. Так, тому пишемо разом. Ставимо відео на паузу, проводимо гімнастику для очей, посилання на нових знаннях. Зробили гімнастику для очей? Добре. Запам'ятайте, як правильно наголошувати слова. Фаховий, уподобання, каталог. Запишіть ці слова і запам'ятайте. Переходимо до закріплення вивченого. Разом із пів потрібно писати слова в рядку. Пів дивана, пів ромба, пів класу, півколо. Правильно, півколо. Всі інші варіанти А, Б, В означають половину, і ми бачимо, що іменники вживаються в родовому відмінку. Окремо треба писати числівник пів із наступним іменником у рядку. Північ, південь, пів року, півкуля. Півкуля одне ціле, південь, північ також називні відмінки, а півроку тут родовий відмінок в значенні половина року ми напишемо з вами окремо. Орфографічну помилку допущено в рядку. Об'їздили пів міста, половину міста. Допливли до півострова. Тут треба подумати. Працювали півмісяця, половину місяця. Налили пів склянки, половину склянки. Можна об'їздити, не можна допливти до... Коротше кажучи, тут у нас половину ми ніяк не всунемо. Тут ми з вами сприймаємо як одне єдине ціле, півострів. Тому напишемо це слово разом. Цей варіант нам підходить.
Отже, сьогодні на уроці я дізнався або дізналась. Було цікаво, було складно. Я зрозумів, зрозуміла, я навчився, навчилась. Дайте відповіді на це питання. А вдома на закріплення вивченого вам потрібно буде пропрацювати, опрацювати правила в параграфі тридцять восьмому і виконати вправу на сторіночці сімдесят три, вправу сьому на сторіночці сімдесят три. Цю вправу ми виконуємо письмово. На цьому все. Бажаю успіхів!